Показуємо, як працює наша платформа. Зараз зайшла на свій профіль, і ось тут у нас всі наші доступні курси. На жаль, платформа, сам інтерфейс, він російською мовою, на це ми ніяк не можемо повпливати, бо платформа американська. І ось ми вже зайшли на курс косметолог-естетист, це у нас перша частина, теоретична.
Привіт, моя люба. Ну що, ми з тобою вже на препарати різні клітин, тканин, їх забарвлюють спеціальними барвниками, щоб під мікроскопом ми добре розрізняли різні структури.
Тут у нас 11 уроків, все дуже зручно, можна пролистувати все як на YouTube, можна змінювати швидкість. Наприклад, якщо для вас лектор здається, що дуже повільно говорить, ви можете просто пришвидшити повністю все відео.
За синтез АТФ.
Скрізь є схематичні зображення, ось так ви можете повністю передивлятись всі уроки.
Ендоплазматична сітка відповідає за транспорт та синтез білків. Комплекс Гольджі відповідає за виведення речовин з клітин.
І дуже зручно далі можете повертатись на свою платформу, в свій особистий кабінет, в інтерфейс і переходити до наступного курсу.
Лізосоми відповідають за клітинне травлення. Пероксисоми відповідають за
Ось можемо обрати, наприклад, що у нас тут ще є. Подивимось, наприклад, фракційна мезотерапія. Це у нас майстер-клас. Так, тут у нас 6 уроків, 3 теоретичних і 3 практичних. Ось, наприклад, у нас практика.
І так, колеги, приступаємо до практичної частини. Зараз ми працюємо з пілінгом. Спочатку хочу зробити такий легкий пілінг. Нам потрібно то ми тоді змінимо. Працюємо ми без кров'яної роси. Так, нормально? Добре. Без кров'яної роси ми працюємо. Добрий день, шановні колеги. Я вас рада вітати на нашому новому майстер-класі по фракційній мезотерапії.
І ось теоретична частина, так само все дуже зручно.
Це курс, який дійсно підійде для всіх косметологів, тому що фракційною мезотерапією може займатися як косметолог-естетист, так, звичайно, що і лікар.
Можна пришвидшувати, можна робити нормальним або повільним.
Робила на цьому акцент.
Деякі студенти люблять дивитись пришвидшені відео.
Дивіться, ну, по-перше, тому що...
Не тому, що, наприклад, навіть спікер дуже повільно говорить, а просто так їм легше сприймати інформацію. І потім ви можете ось так нажимати, відмітити як завершене навчання, і одразу будете переходити до наступного уроку. Також дуже зручно. Подивились урок, відмітили як завершений, і далі переходите автоматично до наступного уроку.
Тож працюємо далі, колеги. Робота з переорбіт. Взяти все ж таки екзосоми, виконати хоч
Також практична частина, фракційна мезотерапія.
щоб комфортніше було пацієнту. Так. Дуже молода модель, але ми все рівно пропрацьовуємо ось цю привушну діляночку.